Так. Заїхав тут іще на одну частину металобрухту. Всім привіт. Такого щось цікавого дуже-дуже-дуже нічого немає. Здають сітки, банки. Всякого вон привезли, як зараз. Тільки що щось цікавенького такого. Даже й показувати смішно не буду. Ну, як є, так є. Поїхали далі, щось знайдемо, то й покажемо. Там, он, дивіться, яка ця кріплення для ялинки. Ну, так, більш-менш нічого немає. Показати вам нічого. Поїхали, покажемо, що знайдемо, то покажемо. Так, тепер записую всім, що я тут знайшов і що зі старого я хочу там продати більш-менш. Дивіться, із нового те, що я знайшов, знайшов дві кувалди. Таких ось. Одна чотирьох чи п'яти кілограмова, ціна триста сімдесят гривень. Друга така два з половиною десь до трьох кілограмів. Ціна її та двісті п'ятдесят, і вона ваша. Так, знайшов тиски. Оце такі красиві одні і красиві другі. В цих вони весь комплект, але гайка злизана. Гайка злизана і вони проскальзують. Тут вінт витаскується. Вінт нормальний, все нормально з ним. А гайка злизана, тому треба їх робити. Кому цікаво, ціна за ці буде, е, хай буде сімсот п'ятдесят гривень. А за ці без гайки, без всього, ціленькі. Треба гайку, треба винт, треба цю приблуду. Все в неї присутнє, але треба робити. Губок немає. Не на одному, не на другому. Ціна других без винта і гайки, е, точ таких же ж самих, буде та п'ятсот п'ятдесят, і вони ваші. Оце так. Вила знайшов. Бачите, такі ржавенькі, але красиві. Пробував так на згиб. Отак як роблять. Що там стягуєш, клац і стає. Вообще пісня. Ціна сто п'ятдесят гривень за них. За ці вила. Так, що я тут іще знайшов?
Защитку таку знайшов. Ціна за неї буде двісті гривень. Для того на точильний станок. Ложка десять гривень, коробка п'ятнадцять гривень. Текстоліт чи карб... як воно, чи пластик, пласт чотири штуки. Ціна їх сто вісімдесят гривень. Є трубка, давно не показував її. Ціна її двісті п'ятдесят гривень. Щуп огломір знайшов такий. Ціна сто десять гривень. Є ось такий. Ціна шістдесят гривень. Ну, в печальному стані. Зубило тридцять п'ять, ручки двадцять п'ять, викрутки по п'ятнадцять, ця десять, свинець це так знайшов, більш-менш лежав. Ціна тридцять гривень. Так, ліркотримач, як ви бачите, такий дебелий, гарний, красивий. Ціна сто тридцять п'ять гривень. Раз. Знайшов іще один. Із ліркою на тридцять сто п'ятдесят гривень. Знайшов такий. Ціна сто двадцять гривень. Без лірки, без всього. Так, секатор або ж ножиці по металу можна використовувати як секатор, як ножиці. Дивіться. Пружинку вставляєте, я їх почухав. Вони такі були ржавенькі. Во. Красиві ножиці. В общем, ціна сто п'ятдесят і вони ваші. Ситиця двадцять п'ять гривень. Проволока мідна. Обміднена. Тут кілограма два. Не знаю, шістсот п'ятдесят і вона ваша. Так, є така ось приблуда. Прутець зігнутий більш-менш. Ціна сімдесят гривень на кочерьошку якусь. Так, плоскогубці такі красиві. Ціленькі. сімдесят п'ять, але ручка тріснута. Тільки побачив. Так, зажим, такі тисочки, можна е, фіксувати щось. Кому там треба. Ціна сорок п'ять гривень. Так, з радіатора охладителя такі ось два цих радіатора, не знаю, двадцять гривень і вони ваші два, два штуки. Так, прутець один. Десь іще один, я не знаю, де він той прутець. Десь я точив, іще один, такий же ж самий є. Ціна їх тридцять п'ять гривень. Фреза є.
Також тридцять п'ять гривень. Ключі по вісімдесят гривень. Так, пруток знайшов такий. Не знаю. На ці на губки, щоб робити маленькі губки. Кому там треба. Тут їх, не знаю, сантиметрів тридцять п'ять. Ціна його, та хай буде шістдесят гривень і він ваш. Так, мідна полоска нуль п'ятнадцять товщиною. Приблизно три метри. Ціна за неї, та хай буде, не знаю, п'ятсот гривень і вона ваша. За цю. Так, що я ще тут побачив? У мене є каністра. Ось така дирява, її треба заварити. Вон, бачили? Отвір. Кому треба, ціна сорок гривень і вона ваша. Хто хоче там із нею почпокатися. Так, є текстоліт, карболіт. Оці ось три штуки куски. Та хай буде шістдесят гривень. Так, всі просили там, щоб ключі показав я. Ось я вам показую більш-менш нормальні такі ключі вибрав. Із прошлих відео, і з нинішніх там різних. Ціна сто п'ятдесят, сто п'ятдесят, сто п'ятдесят, сто двадцять. Це буде вісімдесят, носик одламаний. Бачили. Цей буде сто десять, цей буде сто десять, одламана частинка. Цей буде сто. Такий гарнюній. Так, і ще знайшов ключ на тридцять, не знаю, сорок п'ять гривень. Секатор сімдесят п'ять, повністю в робочому стані, але фіксатор не працює. То ви там самі вже доробите, якщо комусь там дуже треба. Так, є пилка, треба розвести і все буде путем, не розведена, ніде нічого. Десь лежала в якомусь сараї. Ціна п'ятдесят гривень і вона ваша. А, що я ще хотів, ці, як їх, скажіть, я скажу, пожарний вихід, емблеми. Я вже їх, ці по десять гривень і вони ваші. Кому там дуже треба. Евакуаційний вихід, знак. По десятці і вони ваші. І пожарний гідрант там є. А що ще тут є? Я вже й забув. Без согласия не включати. двадцять гривень. Так, вроді би все так показав, розказав, роз'яснив. Кому щось сподобалось, можу написати з предыдущих відео. Також дивіться. З прошлого відео дуже багато чого залишилось. Там взяли по мелочі. Такого, щоб крупного щось нічого не взяли, залишилось, ну, дуже багато всього. Тому, кому там хочеться, може передивитися відос. Ну і заказати, та і все.
Всім дякую за перегляд мого відео. Кому не тяжко поставити лайк, підписка, комент та і все таке. Знаю, що можна зайти під відео і там є номер телефону знову таки, є збирання на армію, ну і тому подобне. Що кому потрібно, звертайтеся на Вайбер, тому що не завжди можу підняти трубку. Всім дякую за перегляд, до побачення.